Кажуть, улюблена справа знаходить тебе сама. Мабуть, в це варто вірити. Сьогодні я головний редактор найсмачнішого кулінарного журналу Kitchen Mag, про що ніколи і подумати не могла, ось ніколи-ніколи. Якби хтось сказав, що я почну писати про їжу і що зайду на кухню з метою приготувати щось, а не налити склянку води, я б не повірила. Мої захоплення були іншими. Я вчилася на журфаку МГУ, працювала в комунікаційному агентстві, була завжди в середовищі, де інформація кипить, і більше ніде себе не уявляла. Я багато подорожувала і якось випадково прийняла запрошення подруги поїхати в Париж, хоча ніколи туди не хотіла. І тут життя зіграло свій жарт, найкрутіший жарт. Я закохалася в це місто, кілька років я наважувалася виїхати з квитком в один кінець і спробувати пожити в іншому середовищі. Боялася, не знала, що буду робити, але не зупинялася. Через якийсь час і через 9 поїздок в найкраще місто, знаючи по-французьки тільки «bonjour» і «bon appétit», я таки поїхала вчити мову, а потім вступила в Сорбонну. Тут і надійшла пропозиція від колег, точніше звалилося як сніг на голову. Зробити з нуля кулінарний журнал. Ти ж живеш у гастрономічній столиці світу, ну ж бо. Іронія долі. Я навіть поняття не мала, як смажити яєчню, але погодилася спробувати. Це був свого роду челендж. Так народився Kitchen Mag. Ось уже 3 роки ми всією командою публікуємо кожен день десятки рецептів, ділимося секретами, зустрічаємося з шефами, вчимося самі. Ось уже 3 роки я не просто пишу про їжу, але кожен день готую. Життя змінилося настільки, що після закінчення Сорбонни я збираюся вступати в справжнісіньку кулінарну школу і регулярно експериментую зі смаками. Інна Смбатян, головний редактор Kitchen. Мадя обожнює міняти рецепти на свій лад, ще жодного разу не приготувала нічого, не видозмінивши рецепт. І сьогодні хочу поділитися з вами рецептом найулюбленішої пасти, який я змінювала разів 5, доводячи до досконалості. Багато хто звик готувати пасту на томатній основі, але я віддаю перевагу вершково-часникову. Для цього яскравого аромату я використовую часниковий соус Гейнс, в Парижі його немає, тому мама відправляє кожен раз з Києва. Поєднання вершків з грибами, креветками і шпинатом просто кружляє голову. В цьому ви переконаєтеся зовсім скоро. Давайте приступимо до рецепту. Для тих, хто не відчуває себе впевненим на кухні, скажу відразу, ця паста готується дуже просто, тому приступайте без сумнівів, вийде приблизно на 4 порції. Інгредієнт: креветки 250, печериці 200 г, шпинат 200 г, лук 1 шт, паста тальятеле 2-3 упаковки, часниковий соус Гейнц 3-4 стл, часник за бажанням 2 головки, вершки не менше 2,0, 250 м, перець, сіль за смаком, пармезан для подачі, базилік для прикраси, оливкова олія для смаження. Спосіб приготування. Якщо шпинат і креветки, які ви використовуєте для приготування, заморожені, то спочатку розморозьте ці інгредієнти. Я розморожую їх у мікрохвильовій печі буквально 2-3 хвилини. Далі поріжте гриби. Я купую їх вже в розрізаному вигляді. Коли немає можливості проводити багато часу на кухні, гриби краще різати тонко. Наріжте дрібно невелику головку цибулі, якщо кожен раз ви плачете перед цим овочем, то ось вам мій невеликий лайфхак. Під час шинкування постарайтеся дихати тільки ротом, а не носом, повірте, допомагає. Підготуйте спеції, перець, трохи улюбленої сушеної зелені, коріандр, петрушка, в хід іде все. Змішайте спеції з часниковим соусом Гейнц, він буквально перетворить ваше блюдо. Якщо дуже любите часник, можете додати додатково 2 головки, мені цілком вистачає одного соусу, він відмінно підкреслює смак. Почніть смажити на оливковій олії цибулю і часник, як тільки вони трохи підрум'яняться. Додайте часниковий соус Хайнц і обсмажте ще хвилину. Це мій найулюбленіший момент, вся кухня наповнюється неймовірним часниковим ароматом. Далі додайте шпинат і креветки, смажте приблизно 7-10 хвилин на слабкому вогні. Поки шпинат і креветки готуються, почніть варити спагетті. Я завжди використовую тальятеле, але ви можете взяти будь-який тип пасти, щоб спагетті не злипалися. Додайте у воду трохи оливкової олії. Також важливо не переварити пасту, вона повинна бути недовареною, майже альденте. Тепер додайте вершки до шпинату та креветок, важливо, щоб вони були жирними. Це додасть пасті неймовірний смак. Посоліть блюдо, готуйте до тих пір, поки не буде готова паста. Відкиньте пасту на друшляк, а потім додайте до решти інгредієнтів, перемішайте і готуйте 3-5 хвилин. Важливий момент – закрийте кришку і до подачі дайте пасті відпочити хвилин 10, так вона вбере в себе вершки. Подавайте макарони, посипавши пармезаном і прикрасивши листям базиліка. Повірте, це найкраща вершкова паста. Приємного апетиту!